Що ж, всім привіт! Продовжується кар'єра Роми. Далі в нас Салернітана. Подивимося на календар матчів. Завершується місяць. Салернітана. Далі в нас буде і Фіорентіна, і Лаціо, і буде друге коло групового етапу Ліги Європи проти Гетеборга, Людогорця, Реал Бетіса. Ось такий у нас календар. Не сказав би, що він геть завантажений. Далі будуть переговори, далі буде Кубок Італії. Салернітана – це виїзд, команда, яка перебуває знизу таблиці. Так, третя у нас кінця, лише дві перемоги вона має, різниця для них мінус 11, це дуже велика різниця, але не варто недооцінювати, я думаю, адже команди, яким немає що втрачати, більш небезпечні, адже вони можуть покарати за недооцінку. Ось таку їм темну форму, темно-бордову з чорним. Собі візьмемо світлішу. І так, Салернітана. Тут, я думаю, що можна якось трішки поекспериментувати зі складом. Берната, Берната, Берната. Нехай Грек буде грати з перших хвилин. Цікаво буде його перевірити, молодий гравець. Правоногий, однак лівий захисник – це його основна позиція. Манчіні на Мавропаноса, дам трішки відпочити. Так, Вейналдум повністю попередній матч провів. Думаю, можна випустити Матіча, Лєрму. Так, Заньйоло в минулому матчі приніс нам перемогу. Це дуже впевнена перемога в дербі, яка, я б сказав, підносить команду вверх, що вони все ж таки спроможні йти за цим чемпіонством і перемагати такі команди, як Аталанта, Інтер, Наполі. Далі в нас буде Фіорентіна і Лаціо. Це також непрості команди, однак варто викладатися на повну. Так, ось тут Росі я вже візьму на лавку, можливо, навіть зараз і випущу його в старті. Войтковський. Сержо Олівейра поки що із Свіляром, я не думаю, що їх варто якось загравати, адже думаю, що під час зимового трансферного вікна ми з ними попрощаємося. Кумбула, Манчіні, Антонуччі. Вейналдум. Візьму Сержо Олівейру, нехай він буде на лавці. Спінаццола нехай як капітан все ж таки буде на матчі. Пелегріні, Лерма поміняю місцями. Нехай Лерма більше до атаки, Пелегріні буде розрізати ці хвилі атак. Пауло Dybala, Белотті і Pulisic, тріо атаки незмінне. Дам відпочити для Ель Шараві. Я б навіть зняв би Крістіана Pulisic з перших хвилин. Я випущу Войтковський, нехай там трішки так виснажує гравців Салернітани. Дивлюся, в них три захисника, <laughs> два в атаці. Якась незрозуміла мені схема гри Салернітани.
Менше з того. Дам капітанську пов'язку для Руя Патрісіо, адже це однозначно наш лідер. Мілан Аталанта, нехай нам цей матч висвітлюється. Фіорентіна Наполі, Інтер Ювентус, класні матчі в цьому турі. І ось мені і Лаціо так двом римським командам два виїзди до таких андердогів. Спеція перемогла Салернітану. Візьмемо день, нехай цей матч буде ранковий, такий обідній. І все, команди готові, щоб вийти на поле. І вся увага до них. Салернітана проти Роми. Цікаво глянути на склад Салернітани, хто ж там все ж таки виділяється. Стадіо Аренчі. Ібанес, Пелегріні, Пауло Dybala. Ну і Федеріко Фазіо, капітан команди Салернітана. Неманья Матіч, ходять про нього якісь там чутки в пресі, що гравець хоче залишити команду, однак сам гравець говорив з Вінченцо Montella, що не знає, звідки ці чутки, що він готовий віддавати, показувати себе. І ось Руй Патрісіо, основний голкіпер Роми. Капітанська пов'язка, це, я б сказав би, такий символізм від тренера, довіра для цього голкіпера, що він дуже класно рятує нашу команду. І ось Руй Патрісіо і Федеріко Фазіо. Два досвідчені гравці. Турнірна таблиця. ROMA 9 матчів, 9 перемог. 10-й матч, 10-й тур. І ось склад Салернітани. Кандрева, Акпа Акпро, Вілхена, Дженаті, Piatek, Ribery. Ну, класний склад. На лавці є ще Брадаріч, хорватський півзахисник. Piatek, Акпро, Вілхена. Ну такі, я вам скажу, що Салернітана — це непроста команда. І знову, вкотре в нас вся увага до Pulisic. 6 голів у всіх змаганнях. Дуже багато уваги йому виділяють режисери. Лівий захисник Панагіотіс, мені здається. Прізвище ще складніше, Делігінакіс. Сьогодні він з Мавропаносом в захисті. Першими ми розводимо. Матіч. Обігрався він там з Пелегріні. Я думаю, наша схема гри незмінна, наш план на гру – виснажувати, втримувати м'яч. Є гравці технічні, є гравці, які можуть самі створювати моменти, такі як Пауло Dybala, такі як Крістіан Pulisic. Є такі голи, є такі гравці, як реалізатори, як Белотті. І ось він бере на себе, однак як же ж невдало він віддав пас. Потрібно було віддавати, точніше.
Ось виходить Салернітана в атаку. Я б вам сказав би, що Салернітана не схожа на ту команду, яка готова вдома поступатися при власних фанатах. Я б сказав би, вони зараз грають так замкнуто, всі по позиції. Ось Делікінакіс виносить на Пауло Dybala. Мілан там відзначається вже проти Аталанти. Dybala віддає на Белотті. Белотті! Як же ж тут рятує команду голкіпер? Кандрева. Кандрева знає Рому ще з Лаціо, дуже досвідчений гравець. Грав він і за Інтер. Встиг пограти він і за Парму. Пеллегріні відбирає м'яч. Шукає він вільних партнерів. Роджер Ібанес на Мавропаноса. Мавропанос не так часто з'являється в складі, однак гравець дуже прогресивний, потенційно яскравий гравець. Ось тут Павло Dybala обікрав і знову ж вся гра на Белотті. Белотті бере на себе гру. Пеллегріні. М'яч під правою. Рятує захисник команду. Хоча мені здавалось, можливо, навіть рукою він там заблокував цей удар. Руссо, знову він з м'ячем. Сьогодні він вже встиг відзначитися в епізодах в сейві проти Белотті. Мавропанос, Ібанес, Делігенідіс, Матіч, Пеллегріні. Отримуємо ми так м'яч, намагаємося якось розкрити суперника. Войтковський. Лерма до атаки, протаранює він захист Салернітани. Спінаццола підключається до атаки. І з ударом Спінаццола в ближню він б'є, голкіпер це все бачить, рятує команду, вибиває м'яч на кутовий. Однак також небезпечно. Неочікувано Спінаццола пішов під удар. Удар в нього видався хорошим. Пауло Dybala йде на кутовий, є на кого там подавати. Пауло Dybala. Подає він на Матіча. Не зумів пробити сербський півзахисник. Мавропанос. Знову на Спінаццолу. Спінаццола, переведення на дальню. Не точно, не точно, сильно не точно йде цей пас. 20 хвилин позаду, якось Рома пристрелюється, намагається якось розкривати ці зони. Салернітана намагається зловити на контратаці. Є гравці, які можуть віддати пас точний, такі як Вілхена, такі як Акпа Акпро. Є такі гравці, як Piatek, такі 100% реалізатор, я вам можу сказати. Белотті. Віддавав він на Пауло Dybala, там не точно, однак вступає в боротьбу. І боротьба в нього краще йде. Віддає на Войтковський. Войтковський забиває він з цього офсайду головою так з метрів 15, однак офсайд очевидний. Лінія захисту виходила, Войтковський затримався. Все чітко, все зрозуміло.
Ох. Матіч, чудово. Просадили вони грецького лівого захисника. Лерма. Кратають Фазіо. Спінаццола. Пеллегріні. Спінаццола знову йде до атаки. Ах, прочитали вони це. Ювентус зрівнює 1-1. Вілхіна, ось його передача. Туди на Джанетті. І Патрісіо бачив цей пас. Вдало вийшов. Потрібно якось ще шукати моменти, потрібно якось розкривати цю Салернітану. І ось він Лерма, відірвався від захисників. Ну, на дальню геть хотілося, однак не дотис геть на дальню гравець. Цей м'яч заблокували. Матіч глибше сідає. Допомагає він гравцям оборони вийти з захисту. Чергову атаку Салернітани перервали. Вітковський мало помітний він. Дуже, я б сказав би, прагматично в обороні грає Салернітана, не дає якось відкрити зони. Кандрева намагався подати, Джанетті на підхопленні. Знову на Кандреву. Стелиться в підкаті Ібанес. Чудово, адже там Piatek стояв і чекав лише цього навісу. Матіч. Матіч помиляється в такій же ж непростій ситуації, де не можна помилятися. Ох, Спінаццола грубо, грубо на межах фолу, я б навіть сказав би так. Я передивився на арбітра і думаю, чи не поставить він тут часом пенальті. Матіч виграє боротьбу, однак не точно пасує. Знову закидання на Джанетті, знову він вривається, Мавропанос закриває, Патрісіо виносить туди на Белотті, Белотті зачепитися. Лерма. Ах, як же ж грають в обороні гравці Салернітани. Спеція пропускає від Лаціо, там 1-1, там також непростий матч, так як само, як і тут.
Ci sarà un minuto di recupero.
Переведення. Пауло Dybala, одна хвилина додана в першому таймі. Dybala на Пеллегріні.
Як же ж намагався вже дотиснути цей епізод. Ну, тут порушення, явно м'яч попав в руку. Як же ж намагалися геть до 100% розіграти, хоча Пеллегріні був на гострому куті, можна було пробивати. Ось ще один момент. Dybala. Намагався вже подати, вже туди на Белотті. Ще одне порушення тут. Зачепив гравця Салернітани. Фазіо, Джанетті. О, все, можна завершувати тут. В боротьбі був м'яч. 0-0. Салернітана тримає натиск від гравців Роми. Ось Белотті намагався прошити в дотик. Мілан 3-0 Аталанту. Вау. Фіорентіна Наполі 0-0. Ювентус Інтер 1-1. Спеція Лаціо 1-1. І в нас 0-0 також. Запекла йде боротьба. В Салернітани 0 ударів по воротах Руя Патрісіо. Однак варто розуміти, що там, мені здається, якщо будуть удари, то 100% в ствір воріт, 100% будуть такі достовірні розігрувати. Навіси, можливо, зараз як Белотті, не Белотті, Вілхена. Ось вам удар, ось вам повезло, що це був Джанетті, що це був не Piatek. Войтковський приймає, віддає він на Лерму, і ось контрвипад від Роми. Ну як же ж довго Лерма готував цей навіс. Джанетті. Іванес на Руй Патрісіо. Сьогодні дуже часто він вступає у гру. Грають через нього оборонці. Piatek. Порушить проти нього правило. Так, м'яч гравців Салернітани, Пеллегріні. Йде в боротьбу, відбирає він м'яч. Белотті з глибини. Войтковський, потрібно вступати ж там за м'яч поборотися. Вільна була зона. Ой-ой-ой, щось не вистачає нам однозначно в атаці, якось нерозбериха в кожному моменті. Хтось не дограє, хтось не добігає. Десь там спішимо, я б навіть сказав би. Спінаццола, переведення, Войтковський. Намагаємося широко грати, однак як же ж тут Войтковський губить цей м'яч.
Тобі Вілхена йшов по правому фланзі і навіть не кутовий, ось так зіграли. Гравці виходять: Френк Ribery і Россіна замість Джанетті. Джанетті мав багато нагод. Зараз Френк Ribery буде своїм досвідом допомагати Салернітані, а ми знімемо Войтковський на Россі. Матіч, Пелегріні. Лерму посажу трішки глибше. Ну і Паулу Dybala зніму на Адаму Траоре. Ще одна заміна в нас лишається, нехай так. Допоможемо ми в атаці, знімемо Пауло Dybala, видно, як він виснажений, все ж таки матч з Наполі забрав багато в нього сил. Ну і Войтковський не клеївся в технічному плані. Россі. Також шанс проявити себе в такому непростому матчі. Матіч. Запускає він Россі. Ось тут Россі вже витіснює корпусом, все добре. Так, навіс з лівої не вдався. Кандрева там я максимально намагався придушити на фланзі. Так, завалював він гравця Уругваю. І навіс не вдався. Ібанес виграє боротьбу. Скидає він на Пелегріні. Панагіотіс. Як же ж прокидає він невдало цей м'яч. Не в потрібний момент, абсолютно. Намагався запустити Белотті. І варто тут пресингувати. Незрозуміло, що хочуть гравці Салернітани, якось відрізати півзахист, однак дуже повільно вони це роблять. Спінаццола. Навіс ще один іде на Вілхену. Пелегріні. Розвертає він атаку на інший фланг. Лерма. Іде на Россі. Россі. Ну хіба там на пол так вже гравці валили Россі, він йшов поперек штрафної. Ось так вже з ним грали як хоче. Як можна і як не можна. Пелегріні, знову переведення. Россі.
Я вже промовчую в цих всіх атаках. Ну, навіс це вже швидше від відчаю такий момент, адже там такий захисник дебелий, якого возить Росі. Мілан четвертий забиває, вау. Мілан сьогодні в ударі. Ось голкіпер йде в обіграш, і що ж він робить? Лерма. І це пенальті. <laughs> Браво, Лерма, який поборовся до кінця, який підставився на цей поштовх четвертого номера. Давайте подивимося, пішов гравець і як же він туди штовхнув Лерму. Я думаю, що там дуже гострий кут, я навіть мовчав, що заб'є там Лерма, заб'є, чи проб'є по воротах, чи заблокує. Пробив, його штовхнули, і це пенальті. Це шанс в непростому матчі відзначитися. Piatek знімають на 10-го номера, нападаючого. Ми зробимо свою третю заміну, зробимо таку ліричну паузу перед цим пенальті. Зніму я Матіча. Зніму я його, певно, на Спінаццолу. Ой, Спінаццолу поставлю в півзахист, а випущу Карсдорпа. Нехай Карсдорп зіграє зліва, Делікінідіс справа. Нехай, бо там Ribery, я зараз думаю, буде так кормити нас за все, що слід і не слід. І хто ж буде бити пенальті? Белотті, Россі, Адама Траоре, Пеллегріні, є Спінаццола, є лідери, є новачки, котрим потрібні ці голи. Ну, я думаю, що варто дати для Россі. Вибачте мене, можливо, але він зараз є лідером на полі, і йому варто це пенальті пробивати. І він б'є в кут голкіпера, але він, як же ж він його прошиває. Я хочу вам сказати, чому це пенальті дав для Россі. Для впевненості, як він вийшов на цей матч, як він пробиває це пенальті над голкіпером. 1-0, ROMA попереду, правильніше сказати 0-1, на виїзді ми граємо. Непростий матч, однозначно непростий. Але Россі своїм оцим запалом, я вам скажу, що він як втілив в команду цей дух, що ми можемо тут не втратити очки, не посипатися. Лерма. Лерма заробив це пенальті, браво гравцю, однак не його робота забивати м'ячі, це точно. Вже я від нього пенальті витрушувати не хотів. Ось тут Росі, ось його момент, ось його удари, які мало зараз нам не дарують рахунок 2-0 і більш впевнену перемогу на останні 10 хвилин. Салернітана грає в короткий пас. Вже одного разу пас на голкіпера призвів до пенальті. Не думають вони зупинятися на цьому, хочуть витягувати гравців. Ось довгий пас проходить.
Роджер Ібанес, чудово. Карсдорп проти Росіни. Відтіснює ось його досвід, ось заради чого вийшов Карсдорп на останні хвилини. Спінаццола в атаці. Відіграємо Вілхену, Пеллегріні. Ах, прочитав це захисник. Така гра в УПЛ, я вам скажу, верхова боротьба, підкидання цього м'яча, незрозуміло куди, незрозуміло навіщо. Пеллегріні, запускаємо, Карсдорп. Навіс на дальню, не дойде м'яч до Адами Траоре. Голкіпер вибиває туди в боротьбу, і ще одна хвилина додається арбітром. Акпра, Акпро, закидання. Ну що ж, як же ж тут гравець не пробив по воротах? І ось сигналізує арбітр про завершення матчу 0-1. Я можу впевнено сказати, що це відскок Роми, адже гра була абсолютно непереможна. Створювали моменти поодинокі, однак це пенальті, це, я б сказав, подарунок для Роми. Браво Diego Rossi. Сьогодні він показав 100% впевненість, показав лідерські якості, і ось це пенальті його забите, яке приносить перемогу. Вітають грецького захисника з дебютом. Перший матч у футболці Роми. І Росі. Росі сьогодні, я вам скажу, сьогодні це наш подарунок, який вийшов з лавки, і як же ж він впевнено. І чудово, що Белотті, я думаю, сам радий за те, що віддав пенальті для Росі, і Росі приніс цю важливу перемогу в чемпіонській гонці. Будемо в кінці сезону згадувати, можливо, десь про якісь втрачені очки, ще десь, ну тут Росі навіс, Росі удар. І ось це його пенальті, вирішальне пенальті, і ось над голкіпером прошив на силу. 0-1. Салернітана програє для Роми. Не згадаю, ну ось той останній момент, звісно, Салернітани, де гравець-нападник, я як міг Ібанезом закривав, ну, але не зумів він пробити навіть по воротах, і ось це те, що говорить про Рому. В захваті фанати від Росі, я також від нього шаленію. Останній матч він показав високий рівень. Дивимося на турнірну таблицю. Ювентус дихає нам в спину, 28 очок, лише в них одна нічия, 10 матчів, 10 перемог. Чудова форма Роми. Інтер двічі десь поступився, це було і нам, і ще комусь. Болонья тримає шосте місце, Наполі переслідує, Лаціо помаленьку піднімається вверх, Аталанта входить в десятку, Салернітана так і лишається третя знизу, Лечче з 0 очок, Кремонезе, Торіно, Спеція, всі там у боротьбі за вильот. Дякую вам за увагу, дальше більше. Дякую вам за перегляд.